Сьогодні у Верховній Раді прийняли низку важливих законів. Один з них стосується повного звільнення від мобілізації українців віком до двадцяти п'яти років. Окрім цього, було прийнято ще низку важливих рішень. Про це повідомив народний депутат України Юрій Шаповалов. Зокрема, на своїй сторінці у Фейсбук він зазначив: ратифікували угоду з урядом Франції про створення представництва групи ей еф ді в Україні та діяльність французького агентства розвитку Пропарко та Експертіс Френс в Україні. Це все сприятиме залученню міжнародних інвестицій в країну. Також нардеп Юрій Шаповалов додав, внесли зміни в кримінальне законодавство у зв'язку з ратифікацією Римського статуту. Також у першому читанні прийняли новий закон про порядок укладення угод зі слідством. Зокрема, у разі співпраці з правоохоронцями та відшкодування збитків суду дозволено виносити менше покарання, ніж передбачено законодавством. Прийняли постанови про перейменування кількох українських міст. Сьогоднішнє голосування парламенту сприяє євроінтеграції України та її розвитку. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.